Всім добрий день. На стадіоні даже нема нікого. Таке впечатление, що практически як коронавірус. Ну, глухо, зовсім глухо. Вийшов хоч трохи потренуватися, хоч чуть-чуть. Ну, таке, щоб не скучно було. По всьому інтернеті у нас виходить тільки куртку треба знімати, тому що мішає. В всьому інтернеті тільки показують це, це П Х, чи як там воно це Т Х, П Т Х, М Т Х. Да, так що можна трохи розімнятися, може, ще хто то підійде. Хоч такого легенького. Хоч би телефон не побити, то хоч є кому сняти, а це нема кому навіть і сняти. Хоч половлю трохи такого не скоро, тому що телефона наче і жалко буде, якщо я на сильну скорость перейду, легке упражнение я вже показував. Можна скорость включити. Ну, де-то так. Є ще отаке упражнение. Ну, а потім у комплексі, як вже захочеться. Ну, всякі приближений к бойовим. Так що махать ними круто нежелательно. Всім доброго вечора. Будьте здорові. Мирного неба над головою.